Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу поділитися Словом Божим, яке я читав цього тижня, і воно мене надихнуло, скажімо так, втішило, і я вірю, що і кожного з вас втішить. Десь ми кожен розуміємо, що зараз є багато смертей, багато є загиблих, і тому це слово буде якраз і про тих, які померли, про людей, які загинули. <clears throat> Це слово записане у першому посланні до Солунян, вірші четвертому. Першому посланні до Солунян, розділ 4, вірш 13, 18. Я прочитаю. Не хочемо, брати, залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, тож так і тих, які поснули у Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з небес. І найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимося, будемо разом з Ним вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господеві. І так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами. Я розумію, що насправді це слово сьогодні виключно до християн. Для втішення тих християн, які вірять в Господа Ісуса Христа, який вмер і воскрес. І тому для невіруючих, я скажу так, це слово буде некорисним, бо тому що ви і так не вірите в Господа Ісуса Христа, який вмер і воскрес. Тому, що найперше мене торкнуло, я собі задумався, чи насправді я радію тоді, коли помер хтось. Звичайно, що ні. Як по-людськи говорячи, кажу відверто ні. Але Господь мені сьогодні говорить не сумувати, як інші, які не мають надії. І насправді Він говорить тут чітко, бо коли ми віруємо, що Ісус Христос умер і воскрес, то так само і нас, які поснули у Христі, Бог приведе із Ним. І саме отут я хотів би, щоб кожен з нас задумався над цим словом тих, хто поснули у Христі. Чи є я сьогодні у Христі Ісусі? Чи є я сьогодні в тілі Христовому, в церкві Господній? Чи є я сьогодні членом тіла Христового? Тут кожен сам собі маєте сказати, є я таким чи не є я таким. Насправді, якщо ти сьогодні народжений з висоти, народжений від Духа Святого, якщо ти знаєш, не віриш, а знаєш, що твоє ім'я записане на небесах, І ти сьогодні є учень Ісуса Христа, то 100% ти в тілі Ісуса Христа. 100% ти є якраз і тим членом Ісуса Христа. Тому я і хочу вас сьогодні підбадьорити, тих християн, які сьогодні є в тілі Христовому. Не сумуйте, коли хтось з нас помре. Бо насправді ті, хто поснули, написано, що вони випередять нас, тих, які лишимось до приходу Ісуса Христа. Бо каже апостол Павло, що при сурмі Божій сам Господь Бог зійде. І спочатку воскреснуть ті, які вже поснули у Христі, а потім будуть піднесені ті, які не поснули, які ще будуть живими. Тому і я кожного з вас хочу підбадьорити цим словом, що ми будемо з Господом завжди. І так ми будемо з Господом завжди. Будемо повсякчас, написано. Так само і ми, християни, маємо вірити в це, вірити, що Господь Ісус Христос помер і воскрес. І разом з Ним ми будемо також і піднесені Богом. Тому втішайте один одного цими словами. І переживаймо краще за те, чи ми сьогодні є у Христі Ісусі. Неважливо, коли ми поснемо, неважливо, коли ми помремо. Важливо те, щоб ми були тут на землі в тілі Ісуса Христа. Якщо ти сьогодні не в тілі Ісуса Христа, то плачте, плачте. Бо насправді це важливо – бути і перебувати в тілі Ісуса Христа. Це найважливіше в цьому житті, що нам потрібно осягнути. Ну і далі, якщо ти є в тілі Христа, то ти і будеш виконувати волю Христа. І друге слово, воно записане в Старому Завіті. Воно записано в книзі Мудрості. В книзі Мудрості, в розділі 4, з віршів з 7 по 17. Я себе теж запитував: Господи, чому помирають молоді люди? Вони ж були християнами, ревними. Вони любили Тебе всім серцем. Чому діти помирають маленькі особливо? Вони ж Тебе ще навіть і толком не знали добре. Але Господь дав відповідь. І в книзі Мудрості 4, 7, 17 записано: «А праведник, праведник, хоч і вмре передчасно, знайде спокій». Тобто, якщо ти жив праведно, хоч ти і вмреш передчасно, в 20, в 30 років, в 40 років, то ти знайдеш спокій. Бо написано: «Бо чесна старість, чесна старість не в довголітті і не міряється числом років». Чесна старість не в довголітті і не міряється числом років. Розумність людям за сивий волос править, і вік старечий – це життя неосквернене.
Я вважаюсь старим тоді, коли я не осквернений, коли я чистий перед Богом, коли я безгрішний, не грішу. І далі тут пише, він, тобто ця особа неосквернена, сподобалась Богові, і Господь полюбив його. А що жив між грішниками, той переніс його. Просто Господь бачив, що це праведна душа, що він жив праведно, жив чисто, жив безгрішно. Господь бачив, що йому важко серед тих грішників. Тому взяв його і переніс. І написано далі, його вхоплено, щоб лукавство не змінило його глузду, або щоб хитрість не обманула душі його. Бо чар зла затемнює добро, і вихор пожадання змінює ум нелукавий. За короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. Написано, що за короткого часу його життя він став досконалим, став праведним перед Богом. І за цього короткого часу, там, наприклад, за 20, за 30 років, він став досконалим. Він виповнив довголіття. Виповнив довголіття. Це йому рахується за довголіття. Душа бо його Господеві була вгодна, тим і забрав він його поспішно з посеред лукавства. Забрав Господь його поспішно з посеред лукавства. І далі написано, люди ж те бачать та не розуміють. Їм і на думку не спадає те, що ласка і милосердя Господнє для вибранців Його, опіка для святих Його. Це ласка і милосердя Боже над цією людиною, що Він забрав його з цього лукавого світу, посеред якого він бачив, що цей праведник вже не може жити і мучитись. Тому насправді Господь показує в цих віршах, що ми не маємо сумувати за тих людей, які поснули у Ісусі Христі. Нам потрібно сьогодні сумувати про тих людей, які сьогодні ще не є у Христі Ісусі, які ще не є в тілі Христовому. Ісус якраз і прийшов сьогодні для того, щоб звільнити кожного з цього світу. Звільнити мається на увазі показати шлях, бо Він є цим шляхом. Показати дорогу, як прийти до Царства Божого. Згадайте собі Павла. Павло не ходив, не сидів, вибачте, десь в хаті, не приймав людей собі помолитись за них. І не точно, що Павло не створив собі общину, церкву і не сидів, і не чекав, коли миряни прийдуть. Павло ходив з хати в хату, з країни в країну, з міста в місто, щоб проповідувати Євангелію, проповідувати слово життя, щоб люди могли спастись, увірувавши в смерть і воскресіння Ісуса Христа, щоб війти в це тіло Христове. Тому благословляю вас, друзі, благословляю, щоб кожен з вас зрозумів і спізнав, що означає бути в тілі Христовому. Вам спочатку треба народитись від Духа Святого.
І це від Бога все. Тому благословляю вас, нехай Господь вам дасть мудрість, і щоб кожен з вас був у тілі Христовому. І тоді неважливо, коли ми прийдемо до Господа, бо написано, Павло каже, що набагато краще там. Там набагато краще, ніж тут, у цьому світі. Тому мир вам. А, ще хочу заохочити кожного з вас, так як записую я сьогодні перед вечір, скажімо так, Святого Миколая, та, щоб кожен з нас, якщо має таку можливість, подарував якійсь дитині, яка не має можливості, подарунок від Господа. Бо насправді Святий Миколай не ходив і не носив ні багатим, ні своїм дітям подарунки. Це вже ми почали, знаєте, наслідувати неправильні його, скажімо так, неправильні свої рішення. Його рішення були правильні. Він допомагав бідним, а не догоджав своїм і собі. Тому благословляю вас, щоб кожен з вас і кожен з нас, і я теж, подарував якийсь подарунок дитині, яка не має можливості це отримати. Благословляю вас на це. Мир вам!